Це Дон Герберт, пожежник із Баффало. Одного дня він абсолютно несподівано прокинувся після майже десятирічного перебування в комі. Примітне те, що майже всі лікарі, які оглядали Дона, вважали, що його пошкодження мозку було занадто серйозним. На той час у медицині панувала думка, що пошкодження мозку, яке призвело до втрати свідомості, є незворотним. Тому, коли раптово Дон вийшов з коми, після десяти років майже повної відсутності реакції, він був притомний, міг реагувати і вести повноцінні розмови. Лікарі у всьому світі були надзвичайно здивовані. Випадок Дона суттєво змінив погляд медиків на травми мозку. Ви на каналі ФактоМанія, і зараз буде цікава історія. двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року тридцятичотирирічний Дон Герберт працює пожежником. Він допомагав гасити велику пожежу у двоповерховому житловому будинку в Баффало, штат Нью-Йорк. Під час останнього прочісування палаючого горища на предмет наявності мешканців дах раптово обвалився. Перш ніж Дон встиг відреагувати, різкий болючий удар пронизив його тіло, а падаючі шматки палаючої стелі та інші уламки повалили його на землю. На жаль, киснева маска була пошкоджена уламками та падінням, що зробило її непрацездатною. Затиснутий на підлозі, дезорієнтований і шокований, Дон відчайдушно намагався вилізти з-під важкої купи палаючої стелі. Він повільно починав задихатися від густого чорного диму. Коли іншим пожежникам вдалося знайти і витягнути його з-під завалів, мозок Дона вже більше шести хвилин відчував кисневе голодування. Для контексту, смерть зазвичай настає після приблизно п'яти хвилин кисневого голодування. Дона швидко доставили до найближчої лікарні, але було вже запізно. Дорогою туди у нього сталася зупинка серця. А коли лікарі прибули на місце, то констатували, що він перебуває у комі. Протягом наступних кількох тижнів медичний персонал робив усе можливе, щоб вилікувати численні травми Дона і допомогти йому прийти до тями. Дружина і четверо дітей цілодобово перебували поруч з Доном, несамовито благаючи і просячи, щоб з ним було все гаразд. Дон був широко шанований як чудовий сім'янин і пожежник, який раніше отримував кілька нагород за свою хоробрість і лідерство. Як наслідок, незабаром з'явилась ціла гора листівок від друзів, членів сім'ї, сусідів і колег-пожежників. Крім того, люди зібрали десятки тисяч доларів для нього та його родини. Неймовірно, але незважаючи на важке пошкодження мозку, якого Дон зазнав через кисневе голодування, спочатку все виглядало досить багатообіцяюче. Пролежавши в комі близько двох з половиною місяців, Дон раптово прокинувся. Його мова була невиразною, він не міг їсти без сторонньої допомоги. Він був прикутий до ліжка або до інвалідного візка. Також він майже нічого не бачив, окрім розмитих плям. Найбільше турбувало те, що Дон майже нічого не пам'ятав. Здавалося, що він більше не пам'ятає, хто він, скільки йому років та ким він працював. Він не міг впізнати голоси та імена членів своєї сім'ї та друзів, і навіть до дружини та дітей ставився як до незнайомців. Незважаючи на це, все ще залишалась надія, що Дон зможе одужати. На жаль, всього через кілька місяців після того, як він прийшов до тями, він знову впав у кому. І на цей раз вона здавалася постійною. Дружина Дона Лінда водила його до кількох неврологів, запитуючи, чи є якийсь шанс, що він одужає і знову прокинеться. Щоразу вона отримувала одну й ту ж саму відповідь.
Ні. На той момент Дон був у мінімально притомному стані, і його життя підтримувалось лише завдяки живильним трубкам. Більшу частину часу він проводив у своєму інвалідному візку перед телевізором. Він зовсім не реагував на оточуючих. Побачивши це і почувши прогноз від усіх лікарів, Лінду охопило горе. Врешті-решт вона прийняла дуже важке рішення – перевести Дона з лікарняного ліжка в будинок престарілих. Також вона підписала форму, в якій зазначала, що його не слід реанімувати в разі інсульту або серцевого нападу. Лінда та майже всі інші очікували, що зовсім скоро Дон помре. Цікаво, що його стан залишався стабільним протягом багатьох років, не покращувався і не погіршувався. Оскільки Дон залишався в мінімально притомному стані, Лінда завжди намагалася залучити його до життя дітей, привозила Дона на дні народження і свята, навіть якщо він просто сидів у своєму інвалідному візку і не усвідомлював того, що відбувається. Ніхто не сподівався, що він коли-небудь прийде до тями, але вранці тридцятого квітня дві тисячі п'ятого року, майже через десять років, він раптово вийшов з коми. За три місяці до цього лікарі вирішили почати давати йому препарати, які зазвичай використовують для лікування хвороби Паркінсона. На той час ці препарати показували певні перспективи у лікуванні пацієнтів з важкими ушкодженням мозку, але лише для тих, хто отримав лише нещодавно травму. Ніхто не очікував, що ліки матимуть якийсь вплив на Дона, чий мозок постраждав майже десять років тому. На диво, ці ліки мали неймовірний, майже незбагнений вплив. Одразу після того, як Дон вийшов із коми, незважаючи на те, що майже десять років він не промовляв жодного слова, перше, що він сказав, було «Я хочу поговорити зі своєю дружиною». Його мова була дуже нечіткою, але той факт, що він взагалі говорив і мислив ясно, було дивовижним. Співробітники будинку престарілих швидко провели кілька тестів, а потім зателефонували Лінді. Слухавку взяв тринадцятирічний син Дона Ніколас. Він був шокований, коли дізнався, що, незважаючи ні на що, його батько вийшов з коми. Коли Дону сказали, хто був на іншому кінці дроту, він спочатку відмовився в це вірити, сказавши: «Цього не може бути, він же ще немовля». Коли Дон вперше впав в кому у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, Ніколас дійсно був лише трирічним немовля. Дон був переконаний, що він спав лише три місяці, і він був дійсно шокований, коли дізнався, що спав десять років. Дон був дуже засмучений. Він відчував, що покинув свою сім'ю і пропустив їхнє життя протягом останніх десяти довгих років. Він відчував неймовірне почуття провини через те, що він не зміг побачити, як ростуть його діти. Коли новина про чудесне одужання Дона поширилась, друзі та члени сім'ї поспішили до лікарні, щоб воз'єднатись з ним, людиною, яку вони вже вважали давно втраченою. Неймовірно, але Дон був більш притомним і свідомим, ніж будь-хто міг собі уявити, особливо враховуючи стан, в якому він перебував, коли вперше прокинувся після коми майже дев'ять років тому. Хоча він все ще майже нічого не бачив, до нього раптово повернулась пам'ять. Незважаючи на довгі роки, що минули, він міг впізнати своїх старих друзів, родину та членів своєї колишньої пожежної команди, просто почувши їхні голоси. На коротку прекрасну мить усім здавалося, що до них повернувся їхній старий Дон.
Він не спав майже всю ніч, розмовляв зі своїми синами і навіть грав з ними у м'яча. У якийсь момент він простягнув руку, щоб погладити свого сина Ніколаса по голові, але зрозумів, що цілиться на висоту, яка тепер становила лише половину його справжнього зросту. Всім було зрозуміло, наскільки сумним був Дон, але його сім'я була неймовірно вдячна за можливість поговорити з ним і сказати все те, що вони завжди хотіли сказати. Після чотирнадцяти годин майже повної притомності Дон раптово втратив ясність розуму. Хоча він все ще міг час від часу вести короткі розмови, він так і не зміг повернутися до попереднього рівня свідомості. Протягом наступних кількох місяців у нього розвинулись численні інфекційні хвороби, і він отримав ще одну черепно-мозкову травму після падіння, коли намагався встати з ліжка. двадцять першого лютого дві тисячі шостого року Дон помер від пневмонії в оточенні своєї родини. В той момент, коли Дон прокинувся після десятирічної коми, він дав незліченній кількості сімей по всьому світу надію на те, що їхні близькі також зможуть колись прокинутись. Сотні людей почали звертатися до своїх лікарів з питаннями про ліки, які приймав Дон, і про те, як йому вдалося досягти такого чудесного одужання. Його випадок допоміг змінити погляд лікарів. Сьогодні відомо, що пацієнти, які перебувають у мінімально притомному стані, не завжди залишаються такими і мають надію на одужання. На цьому його історія закінчується. Сподіваюсь, вам сподобалось. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю історію. А також зайдіть на канал, там ще дуже багато цікавих відео.